Шалом, хаверім! Сьогодні ми з вами поговоримо про числівники івриту на позначення сотень. Будь ласка, підписуйтесь на канал і продовжуємо перегляд. Числівники на позначення сотень, починаючи з числівника 100 – меа. Для того, щоб сформувати числівники на позначення сотень, ми додаємо до числівників жіночого роду числівник 100 в множині. Оскільки числівник 100 меа є словом жіночого роду, то множина буде звучати меот і буде мати закінчення от, закінчення жіночого роду, крім числівника 200 матаїм. Числівник 200 матаїм має закінчення двоїни. Це буде окрема тема, окрема розмова і окреме розуміння мови. Так, всі двійки в івриті, оскільки в івриті існує двоїна, вони щось вчиняють нестандартне, скажімо так. І так, поїхали. Числівники 100 і 200 займають окрему позицію в сотнях. Вони просто умовно не схожі на інші числівники, які позначають сотні. Але, наприклад, числівник 100, він є складовою частиною числівників, починаючи з 300. І так, 100 буде меа, 200 буде матаїм. Далі до жіночих числівників додається слово меот. Повторюсь, меот – це є числівник 100, слово 100 у множині. Проте числівники 3, 7 та 9 виступають у відмінювальному стані. Що це таке? Якщо ви пам'ятаєте, давайте будемо казати по-іншому, як ми пам'ятаємо, в числівниках на позначення другого десятку, тобто 11, 12, 13 і так далі, числівник 13, 17 і 19 першу частину мають числівник жіночого роду у відмінювальному стані. Наприклад, у нас в першому десятку трійка була шалош, але 13 шлош есре. Сімка була шева, а 17 шва есре. Дев'ятка була в першому десятку теша або тейша, її бува називають, а у відмінювальному стані 19 тша есре. От саме ці форми шлош, шва і тша присутні і в сотнях, до яких додається меот. І так, поїхали.
Числівник 300. Шлош меот. І звертаю знову вашу увагу, що це шлош – це числівник жіночого роду у відмінювальному стані. Такий самий стан, як в 13. Але це шлош меот – 300. 400 арба меот. Беремо числівник жіночого роду арба першого десятку і додаємо меот сотні. Арба меот 400. Далі 500 хамеш меот. Взяли числівник жіночого роду хамеш, додали слово меот сотні. 600 шеш, шеш меот. Взяли числівник жіночого роду шеш, додали меот. Вийшло шеш меот 600. Останні три числівнички. 700 шва меот. Зверніть увагу, звертаю вашу увагу, шва меот, шва у відмінювальному стані. 800 шмоне меот або шмоне меот. 900 тша меот. Тша у відмінювальному стані. Давайте підсумуємо, що ми маємо у підсумку. На останньому слайді я розбив ці числівнички по кольорах. Числівники 100 і 200 червоним кольором, оскільки вони не схожі на інші числівники, скажімо так. 100 – це буде меа, 200 – матаєм. 300 – шлош меот. 400 – арба меот. 500 – хамеш меот. 600 – шеш меот. 700 – шва меот. 800 – шмоне меот. 900 – тша меот. Хочу звернути увагу, що наголоси числівника 4 і 8 мають різні варіації, і літературну вимову, і розмовну. Виходить арба меот або арба меот. Виходить шмоне меот або шмоне меот або шмоне меот. Про наголоси в числівниках ми поговоримо на окремому уроці. Тепер зверніть, будь ласка, увагу на наступне. Зеленим я виділив ті числівнички, які мають першу частину у відмінювальному стані шлош меот 300, шва меот 700, тша меот 900. А числівники, які позначені синім кольором, вони прийняли звичайну форму числівника в жіночому роді. Шановні друзі, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Будь ласка, передивляйтесь відео, повторюйте всі мої слова, які я вимовляю на івриті. Ну і підписуйтесь на канал, аби були далі уроки. Лейтраут!